В Україні з метою соціального захисту внутрішньо переміщених осіб розпочалася реалізація проекту щодо гуманітарної допомоги переселенцям, які нині проживають на території Полтавщини. Благодійна асоціація «Світло надії», яка приймала вантаж за кордону, звернулася за допомогою до рятувальників з проханням доправити транш.
Дуже дякуємо за цю можливість зараз, за те, що переміщені особи цих міст будуть забезпечені. У складі цих наборів будуть ковдри, теплий одяг, набор гігієни для переміщених осіб. Думаємо, що у зимову пору року це знадобиться їм.
Надзвичайники підтримали ініціативу з надання допомоги переселенцям і надали необхідний транспорт.
Сьогодні завдяки спільним зусиллям з громадською організацією «Світло надії» ми будемо доставляти груз, гуманітарний груз для переселенців, для людей, які переміщені, вимушено переміщені із зони проведення антитерористичної операції до Кременчуга та Комсомольська.
Крім одягу та спальних мішків, переселенці отримали ще й продуктові набори.